Слава Ісусу Христу!
Дорогі друзі, вітаємо вас! Сьогодні другий день Страсної Седмиці, який має назву Великий Вівторок. Найбільше свято
Пасха.
Страсний тиждень.
Особливий період підготовки до Великодня.
Традиції Великого Вівторка, такі ж як і понеділка та середи, під час богослужіння ще читається великопісна молитва преподобного Єфрема Сирина «Господи, владико життя мого» з великими, тобто доземними поклонами.
Також ще служиться літургію напередосвячених дарів, під час якої вірним подаються до причастя святі дари, освячені раніше на літургії за чином святого Василія Великого або святого Івана Золотоустого.
З євангельських настанов, виголошених Ісусом Христом у Великий Вівторок, церква обрала для повчання віруючих притчу про десять дів, як особливо відповідну часу Великої Седмиці, в яку нам найбільше слід бадьоритися та молитися.
Ця притча має важливе моральне значення для нас, адже день очікування жениха – це і є життя людини. Хтось чекає коротше, хтось довше. Жених приходить опівночі, тобто в кінці дня, а на завершення життя людина часто виснажена, втомлена від хворіб чи старості. Оте всі задрімали й поснули, говорить про втому людської природи від земного життя.
Однак, в момент, коли прийде час зустрітися з женихом, появиться те, чи людина назбирала так званий єлей, яким є передусім діла милосердя, що протягом свого життя ними світити перед Господом. В грецькій мові слова «олія» і «милість» співзвучні, тобто варто бути тією олією милосердя та горіти як світильники, щоб являти Христа як світло світу.
Так важливо, що саме в цей момент душа була наповнена єлеєм миру, який походить від внутрішнього буття з Богом.
Пригадуємо, що ми даруємо три святих письма. Для того, щоб взяти участь у цьому конкурсі, вам потрібно підписатися на нас та поширити будь-яке наше відео із активною позначкою сторінки «Бог і людина». Результат конкурсу відбудеться шістнадцятого квітня. Зробімо все для того, щоб Слово Боже ширилося між людьми.
Ставте подобайки, діліться з друзями відео та чекайте наступний ролик вже завтра.